Вітаю, друзі! І так, з'явився ще один варіант. Внаслідок розкроювання вийшов трошечки ширший один ремінець. Цей варіант це теж коник. 620 довжини і 72 мм ширини. Знову ж таки, стандарт той, що є в наявності, те, що я виготовляю, 65 мм. І будуть трошки ширші, там, можливо, 70 мм. Там, я ж кажу, там панелі в мене порізані трошки з запасом на викривлення, тобто вони там трошечки при відрізанні, буває, їх веде, їх треба трошечки підрізати, кожну полосочку підрізати, тому я з запасом панелі ріжу перед вирівнюванням. Значить, отакий варіант буде коштувати 1500 гривень. Стандарт, як я вже казав, 1400. Нагадую, що пиріжки ще є. Це пиріжки з кордовану. От такі варіанти. Нагадую, що в наявності ще є і ще будуть. В мене ще є мушля кордовану величезна. Там ще буде декілька ременів. Їде ще мені стропа в ширині 60 мм. Можливо, буду комплектувати кордован стропою, або в такі от варіації типу кордован коник. Знову ж таки нагадую, а головній ролі от такий от ремінець вашій увазі. Пропоную, звертайтеся, кому, можливо, стандартні розміри цікавлять, то буду пропонувати, вірніше не пропонувати, а виготовляти, бо наразі зараз те, що було в наявності, забрали, а от такий от свіжесенький виготовив тільки що і пропоную вашій увазі. Дякую за увагу, на все добре.